Доброго дня, українці! Це буде відео про роботу в Словаччині, місто Сениця, завод Mahle. Зараз ми стоїмо біля цього Mahle, де я працюю. Я на даний час працівник цього заводу. От моя агентура, ось мій бейджик Mahle. Зараз я вам розповім про дуже важку роботу на Mahle. Робота справді на Mahle дуже важка. Дуже великі норми. Дуже великі норми. Чесно сказати, про якість вже може навіть не йти, тому що, ну, якщо б в мене були гроші, я б зараз не купила Volkswagen. Ми, кстати, тут робимо кліматизацію на їхньому, це називається нашому кондьори в авто на Audi, Volkswagen, Peugeot. На МЛБ це роблять Volkswagen, Audi і пішло. Це ВАГ 350 кусів, на Peugeot 550. Це дуже, дуже важко. Є такі позиції, де люди через місяць або два вже, ну, працюючи тут, вони не встигають робити 350 кусів, розумієте, яке йде навантаження. Сам смисл цієї праці: ти не мусиш стояти. Не мусиш ти стояти. Ти должен щось робити. Робота дуже важка, дуже багато словаків, які приходять, відпрацьовують тут 2-3 дні і йдуть. Вони кажуть, це, ну, дуже великі требування в них до людей. І, ну, вони сказали, за ту зарплату, що платять, словаки тут не працюють. Працюють тут в основному словаки, які живуть, бо тут один чи два заводи і вибору в них немає. Ще дуже важко емоційно. Дуже важко емоційно, бо словаки з нами не дуже считаються. З українцями, з грузинами не дуже считаються. Словак може собі дозволити постояти, щось там з кимось потрендіти, українець не може. За це його ругають. Ну, так дуже нормально ругають. Якщо, ну, у нас зараз на Mahle дуже багато людей не вистачає. Тобто люди працюють на двох-трьох позиціях. Ще там якусь там норму требують, але, ну, це неможливо. Це робота 8 годин на ногах. Це 8 годин ти біжиш кудись, 8 годин то туди, то сюди. Ну, ти тільки що угодно, тільки ти не стоїш. Так, а що ще?
Сказали, кстати, є добрі новини. Сказали, що словакам піднімуть зарплату за ще нас обичних заміснянців, не знаю, питала. Сказали, це питання вирішується. А що сказали, піднімуть, бо дуже людей багато ушло. Ніхто не хоче працювати на Mahle. Так що українці, які йдуть працювати, готуйтесь до важкої праці. Я працюю вже зараз тут 7 місяців, працюю багато, тому що ми живемо, маємо по програмі житло тут. А так би я вже просто пішла, бо емоційно я не витримую того навантаження, того що ти, ну так, ти стоїш, там ззаді тебе є позиція, на якою повинен стояти людина, яка отримує зарплату. Звичайно, якщо тої людини нема і нікого на то не знайшли місце, то мусиш ти робити одну позицію, ще й другу позицію, але зарплату ти получаєш одну. І вони не просто підходять тебе і просять, там, будь ласка, там, ну, то пороби там якось. Ні, вона підходить тобі, ведуться, чи там лідери каже, ти мусиш. Ну, ти мусиш. Ти сидиш і думаєш, якого хера? Я одну зарплату получаю, одну, за одну роботу. А ми не получаємо за їхню норму. Нічого, просто суто я працюю від Евосервіс, ми працюємо за суто відпрацьований час. Якщо завод стоїть, нам не платять. А відпустки Евосервіс тут не платить, це я вам сразу скажу. Просто суто за відпрацьований час. Тобто приблизно ми чуть менш, ну так, приблизно, може, чуть трошки більше получаємо, як словаки, але словаки тут получають, він може сидіти вдома, йому заплатять 75%. Деякі агентури теж так платять, це Jobs і Industrial, тут ще є така агентура. От на всіх агентурах треба питати, чи будуть вам платити, якщо стоїть завод, якщо є якісь є доволенькі оці відпустки, тому що якщо ви це не спитаєте, то потім буде горе, ви можете отримати 300-400 євро в місяць, якщо завод по якоїсь причині стоїть. Все, якщо у вас ви це зразу не обговорили, то може бути так. У нас, наприклад, так, ми просто пішли на роботу, на працю, а потім казали, що нам не платять, іншим агентурам платять, а нам ні. Ну так. Тому і стараємось брати дванадцятки, стараємось виходити в суботу, щоб заробити, ну, якісь нормальні гроші. Тобто ми не можемо тут дозволити собі посидіти вдома і отримати 75%. То шукайте і питайте зразу, бо зараз час є. Це не в березні, коли ми приїхали, я з Донецької області. Сюди приїхала не просто заробляти гроші, а їхала від війни, тому тут і оказалась.
І дуже, дуже ми шукали роботу хоч яку-небудь, бо бігли в нас, ну, у нас почалась війна, ми вже бачили в 2014 році, що це таке, і на цей час ми вже розуміли, що нічого доброго не буде. І то, що було, з тим сюди і приїхали. І шукали, до чого я, шукали роботу ми. І просто швидко устроїлись на роботу, щоб хоч якусь роботу мати. Тобто ми ніяких питань не задавали, нічого. Хоча в змові у нас написано, що ми тут працюємо як заміснянці і маємо право як заміснянці на відпустку. Але вони позиціонують то, що вони платять 5 євро, там джобси платять там щось менше, але джобси вам оплачують все. Відпустку оплачують, якщо завод стоїть, вам оплачують 75%, тобто за 75% ви можете просто відмовитися йти на працю і сидіти вдома. І отримати гроші. Ну, тобто ви повинні все питати. Все питати, все обговорювати, бо потім вже, якщо навіть вам сподобається якийсь завод, дуже багато заводів не беруть повторно. Ну, тобто ви не можете перейти з агентури на агентуру. Може, десь місяць ви поблукаєте, ну, там ви повинні звільнитись, і, наскільки я розумію, можна так зробити. Місяць десь поробити і через місяць прийти через нову. Зараз, щоб просто перейти, ми не можемо. Ну, не знаю, що ще сказати. Важко, дуже важко фізично, дуже важко емоційно. Що ще хотіла сказати, Mahle. Зараз от під Новий рік почав підганяти свої плани, і в нас появився підробітки, там 12-ки, там шостий день субота ми працювали декілька неділь. Але Mahle дуже багато стоїть. Так що розраховуйте на такі, якщо ви приїжджаєте до Mahle працювати в Сеницю, розраховуйте на, одразу питайте, чи будуть вам оплачувати, коли стоїть завод, бо Mahle дуже багато стоїть. Ну, на все я не знаю, там пишіть в коментарях, я вам відповім. На все всім добре, все буде Україна. До побачення. А наступне відео буде, мабуть, за агентури і як тут що проходить, який плюс якої агентури, бо я тут працюю 7 місяців і знаю. Ну, це я буду розповідати за цей завод. Що знаю через, наприклад, якщо б раніше, то агентуру б я пішла. Ще щось хотіла сказати. Забула. До побачення.